Вітаю всіх, хто закоханий в козацьку тематику. З вами знову програма «Козацька звитяга». Життя запорозьких козаків минало в походах і бойових сутичках. Тому не дивно, що за триста років свого існування на Запорозькій Січі була віднайдена і ефективно застосовувалася справжня воєнна польова медицина. Про запоруку міцного козацького здоров'я сьогодні у програмі. За свідченням очевидців-сучасників, запорозькі козаки володіли відмінним здоров'ям. На Січі існувала відпрацьована віками система загартовування.
В будь-яку погоду вони йшли купатися до річки. Далі вони вправлялися, чистили зброю, вправлялися зі зброєю, можливо, робили якісь вправи. Потім йшли молитися до сніданку, за утренню. Після сніданку вони, ну ті, хто не були на військовій службі, вони снідали. Страви вони круп'яні, вони досить такі корисні для шлунку, так, що нема, ну, які, от, наприклад, якщо перлову кашу їсти там, чи пшоняну кашу, не буде ніколи виразки шлунка і гастритів не буде. І це треба знати, це наші пращури знали. Десь одинадцять-дванадцять годин на добу – це рухальна активність. Здорове харчування, здорова вода, повітря. Тобто тому й козацьке здоров'я. І, безумовно, величезний імунітет. Тобто і з таким імунітетом легко справлятися з хворобами.
На Січі медичну допомогу надавали цирульники та знахарі, котрі лікували рани підручними засобами. Козаки вміли пускати кров, виривати зуби, виготовляти пластирі для лікування ран, накладати лещата при переламах. Шлункові та нервові розлади традиційно заспокоювали сумішшю трав, які курили з люльок. До місць забоїв прикладали підкови, особливі камені. На Січі популярними були настої, відвари, обгортання цілющими травами.
Ліки поряд з нами. Це той же чесник, той же імбір, ті ж самі перець. От коли козаки їли, багато страви перчили. Да? Чому? Це гарантія від паразитів, від тих же самих.
У рукописах французького інженера Гійома де Боплана, який прожив в Україні сімнадцять років, читаємо.
Я бачив козаків, які, щоб позбутись гарячки, розбавляли у чарці горілки півзаряду пороху, випивали цю суміш, лягали спати і на ранок просинались в доброму стані. Часто бачив я, як козаки, поранені стрілами, коли не було хірургів, самі засипали свої рани невеликою кількістю землі, яку перед цим розтирали на долоні слиною. Козаки хвороб майже не знають, більша частина з них помирає в сутичках з ворогом або від старості. Боплан зазначає також, що під час зимових походів серед козаків великих втрат від холоду не було, оскільки вони тричі на день їли гарячу юшку з пива, яку заправляли олією та перцем.
Мета лікарів – лікувати, так? А мета лікаря козацького було, треба, щоб козак був здоровий, щоб вилікувався козак, бо йому завтра йти в бій, йому завтра працювати. Що дуже цікаво от в козацькій традиції, що навіть уже каліки, які ставали, вони ставали кобзарями, вони ставали старцями, вони об'єднувалися в цехи, і вони не просили грошей, не було такого моменту, що ну, там попрошайничали, були, були нахлібниками. Кобзарі, ті ж самі сліпі люди, здавалось би, да, вони виконували роль поштарів, вони виконували роль передачі якоїсь інформації. Більше того, це була ідеологія певна, ідеологи. І, безумовно, той же кобзар, досвідчений козак, він володів певними знаннями. Тільки ці знання не передавалися в університетах, вони передавалися в родах.
Козаки мали і свої шпиталі, де лікували поранених та покалічених. Перший такий заклад було засновано в Дубовому лісі на острові між річками Старою і Новою Самарою. У шістнадцятому столітті для поранених козаків створюються шпиталі в Трахтемирівському, Межигірському, Лебединському і Левківському монастирях, які утримувались спільним козацьким коштом. Богдан Хмельницький навіть подарував Межигірському монастирю містечко Вишгород на знак вдячності за подання допомоги пораненим воякам його війська. В сімнадцятому столітті при багатьох українських військових полках були свої шпиталі.
Була епідемія чуми за часів Нової Січі, це коли Кам'янська Січ, ну, на Херсонщині. Так от, за історичними даними, що ну, ну, чума тоді викашувала цілі міста. Міста, села, це вона як іде, ішла якби, як епідемія, да, як хвиля йшла. Так от, старі козаки залишилися на Січі, а молодих козаків вивезли в поле, зробили як карантин, сіркою копали. Було тільки одне захворювання. Молодий козак упав з коня і вивихнув ногу. Тобто чорнила, папери були дорогі, але якщо це записувалось, то яке ж відношення козаків було до здоров'я?
Перш ніж Січ була ліквідована, запорожці спалили медичні архіви, які знаходились у пустельно-Миколаївському і Спасо-Преображенському монастирях, щоб не потрапили до нечестивих рук.